Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні можу сказати, що до нас прийшла справжня осінь, осіння погода. У нас вітер сьогодні такий дуже сильний, прям все дме. Ну і дощик накрапає. Я зранку нічого не знімала, зараз там вже друга година дня. Думала, встигну до дощу, то так бігом працювала, працювала швиденько. А не встигла, дощик розпочався. Я сьогодні на городі загрібала. Ось цю половину всю загребла до краю. Там кучі є, але то з ними потім розберемося, бо ми ж город ораємо весною. Ну і цю половину розпочала, але тільки половинку половини зробила. Думала, там дійду до краю з тієї сторони. Не встигла, дощик розпочався, то я тікла. І думала, догребу і буду висаджувати полуницю. Не встигла. Ну, нічого, ще погодка буде, ще тільки сьогодні 7 жовтня, ще встигнемо. До кінця жовтня щось зробимо. Ще і часник треба посадити, то треба буде оці помідори повиривати, зробити діляночку для часнику. А полуничку думала, трохи розсаджу сюди. От тут де-не-де є, а де немає. Пропала. Ось полила вже зранку її. О, виноград ось упав. Треба зараз прив'язати. Це той молоденький. Та так і не встигла. Ну нічого. А зараз йду, поки не такий великий дощ, хочу викопати картоплі молоденької і треба тікати. Картоплі трошки багатенько. Аж піввідра вийшло, ну нічого. Ну, така є і гарна, є така маленька, зато молоденька буде зараз повечеряти. І ось ще три рядочки залишилось, нехай буде. У нас щось дощик вже маленький став, наче не моросить, то, напевно, піду ще погребуся. Хочу сьогодні це догребсти і все, вже не виходити на цей город. Я так більш-менш чистенько, а то воно за зиму підмерзне, можна і весною цей підгребсти оці бур'яни. Бо я думала сапати, думаю, не хочу. Що це мені нема що робити, щоб оце висапувати. Воно взагалі це добриво. Буде цей азотне добриво, так сказати. Так що зараз, може, догребу. Хоча й не встигла одну роботу зробити, не загребла город, але встигла переносити ось це кукурузиння.
Мені писали, якби його підстилку свиням, то б тоді б знали б, куди дівати. Ми кидали їм, не хочуть вони, вони його розтягують і рубали, не хочуть вони на ньому спати. Ми взагалі думали, що вони будуть його їсти, не їдять. Ми оце варимо картоплю їм, цим кукурузиням, ну і нутріям даємо. Вони так добре його перегризають, що ми потім на город викидаємо, а весною переорюємо, воно так іде, як добре. Так що в цьому році набагато менше цього кукурузиння, тільки половинками садили, бо вже ж не знаємо, що з ним робити. То, думаю, розходуємо його, кудись дінемо, бо думаємо, в цьому році розходуємо його, бо завжди залишалось воно так, як була велика діляночка, а це вже менше, то подивимось, може і не залишиться до весни. Ох, і вітер у нас так, пішла я.
Так, я прийшла вже з городу, та я вже й на кухні була. Зараз знову туди йду. А це прийшла подивитися, що тут, як справи, бо ми вчора купили плитку, нам тут трохи не вистачало. І зараз Максим буде докладати. У нас вже який? Третій день ми ніяк тут цю плитку не вкладемо. А це ми, дивіться, які ми спеціалісти. Один хрестик залишився, не можемо його ніяк вийняти. Це Женя. Максим сьогодні з роботи відпочивав, а Женя тут виймав. Всі повиймав, а це, каже, папа, не можу витягнути. Так, я зайшла, провірила, йду далі працювати. У нас дощик моросить якось цілий день так, і не туди, не сюди він. Ну, передають, що завтра цілий день подивимося, як воно буде. Я подивилась, що тут. Йду далі на кухню. Я вже кашу кабакову зварила, потім, що я ще пиріг, а це йду картоплю чистити. Так що зараз підемо з вами на кухню, а Максим тут буде працювати. Я так пройшлася, бо ми тут не ходили. Женя тут ходив, ці хрестики збирав. Треба буде ці шви ще затирати. Потихеньку діло йде, але, звичайно, не так швидко, як ми цього хочемо, але ми стараємось, ми працюємо. Так що залишайтеся з нами на каналі. Зайшла, на вулиці вже холодно. Сьогодні взагалі така осінь-осінь прийшла до нас. Сіла зараз почистити цю картоплю, бо я її ще мала годину тому. Ну, то кашка, то те, то все. Зараз почищу і буде у нас така вечеря. Хочу не зварити там з маслом, з кропом посипати, а цей. Хочу її відварити там хвилин 5, щоб вона покипіла. Я вибрала таку невелику. А потім в духовку з чесничком, щоб вона так запеклася. Такого захотілося. У нас там є рибка.
Буде така вечеря. Я потім пішла догребсти, майже догребла там до краю, а от полуницю не встигла. Ну, пересадимо. Я в тому році, пам'ятаю, вже ну, десь після 14 жовтня так точно пересаджувала її. Так що встигну, ще часник треба посадити. Це який раз уже буваю в місті і забуваю купити цю цибулю озиму, щоб взимку посадити. Треба обов'язково <laughs> десь записати і купити. Я зараз оце вже хоч ще тільки 30 років, а в магазин я, якщо мені дуже багато чогось треба, список пишу, бо пам'ять наче є, а в магазині забувається, що дощик моросить. Зато мух не так багато. Тож ти що, я їх на день повибивала, вибивала по раза 3-4. Гепаєш, гепаєш, а вони десь беруться. І двері вже закриваєш, вони чи через щельки якісь, я не знаю, лізли. А це сьогодні немає. Ну, якась там одна-дві літає. А так вже все, нема. Пишіть, яка погода у вас. Буде цікаво подивитися, чи зараз скрізь дощі, чи ні. Буду я чистити, потім до вас вийду.
Показую, що тут виходить. Все-таки сьогодні не закінчили. Незручно працювати тут, а треба ставати ж з цієї сторони, а тут тільки поклали плитку, то куди ж. Я думала вже раз-два і все, а воно ні. І ще хочу показати, бачите, трошки плитка відрізняється. Нам не вистачило, бо ми ж брали її не сюди, а підрахували якось, що сюди вистачить. Але ми не врахували, ми там, де буде ванна, поклали один ряд. Ми думали, не будемо, і якраз би воно сюди все вистачило. А так, щоб воно там, вода не затікала. Коротше, там, туди пішла та плитка. Ми докупили ще вчора пачку там, бо немає такої. Ми давненько, більше року тому купляли цю, то куди ж вже по всіх магазинах подивились, нема. Ну, тут якраз таке, як поріг воно, то, я думаю, нічого страшного. І так піде.
Якби ще візерунок був такий хвильками, то було б непомітно нічого. А так трошки візерунок не такий, ну, як є вже. Так що такі в нас справи. Тут ще все в процесі. Ми вже будемо йти відпочивати, бо в нас вже 10 година вечора. І вам всім бажаю тихої ночі. До побачення.